Вітаю вас. В ефірі програма «Сьогодні про головне». Я Дмитро Тузов. Ми робимо такий своєрідний підсумок тижня. Що зроблено для порятунку країни, що не зроблено і чому. Адже кожен день без якісних змін зараз це просто неприпустимо. Отже, сьогодні з нами в студії представляю наших гостей. Аркадій Корнацький, народний депутат, Блок Петра Порошенка. Вітаю вас. Ігор Мосійчук, народний депутат, Радикальна партія Олега Ляшка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Володимир Яворівський, народний депутат кількох скликань, не буду перераховувати. Добрий вечір.
Добрий вечір, Україна.
Віктор Мазярчук, експерт з публічних фінансів реанімаційного пакету реформ. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Тарас Чорновіл, народний депутат 3-го, 6-го скликань.
Доброго вечора.
Добрий вечір. На майданчику для експертів у нас сьогодні працює Олександр Піддубний, незалежний журналіст. І до нас, вітаю вас. І в процесі програми до нас приєднається, зрештою скажу, коли ця людина буде в студії. Отже, спочатку новини дуже коротко. Контактна група з врегулювання ситуації на Донбасі провела відеоконференцію. В зоні антитерористичної операції за добу загинуло 5 військових. Рада національної безпеки та оборони. Усі злочини Віктора Януковича об'єднали в одне кримінальне провадження, повідомляє генеральний прокурор. Убивця 3 київських міліціонерів помер від поранень, завданих йому під час затримання. У столиці о 18:00 засвітилась головна ялинка країни. І більше новин читайте, дивіться і слухайте на сайті телеканалу tvi.ua. І, як завжди, ми приготували питання для наших телеглядачів. Отже, на що ви сподіваєтесь? Мається на увазі ситуація в країні і взагалі все, що відбувається в економіці, скажімо. Отже, на що ви сподіваєтесь? Перше – на уряд, друге – на президента, третє – на Міжнародний валютний фонд і четверте – на себе. Я приблизно уявляю, як будуть голосувати люди, але що ж, перевіримо. І запрошую сюди до слова Аркадія Корнацького. Прошу вас, пане Аркадію, Блок Петра Порошенка.
Дякую.
Пане Аркадію, найперше, я думаю, багатьох людей хвилює, чи має коаліція план порятунку національної валюти?
Щодо плану порятунку національної валюти, коаліція спеціального плану не має, не напрацьовувала, але коаліційна угода передбачає різноманітні напрямки порятунку або виводу України із тієї економічної ситуації, в якій вона зараз знаходиться. І Робота коаліції в цьому напрямку ведеться, що доведено на цьому тижні. І я вважаю це одним із основних підсумків поточного тижня, те, що Кабінет міністрів відкликав для опрацювання проект бюджету України на 2015 рік і ті проекти поправок до податкового, до бюджетного кодексів, які були приготовлені. Це стало підсумком роботи і коаліції, і самого Кабінету міністрів у робочих групах. І це показує всю серйозність підходу до дуже важливої для держави теми, в тому числі для такої теми, як утримання курсу гривні на економічно обґрунтованому рівні і вжиття багатьох інших заходів такого правового, економічного, фінансового, законотворчого впливу на ситуацію в країні, який потребує поточний момент.
Цей антикризовий план, він синхронізується з програмою дій уряду?
Програма дій уряду, як ми вже про це мали нагоду говорити і у Верховній Раді, на засобах масової інформації, маю на увазі мене, моїх колег, це документ був досить тезисний, документ досить узагальнений, і тому саме невід'ємною складовою частиною цієї програми діяльності уряду стала коаліційна угода. Вона, як ми знаємо, була внесена і проголосована, і тепер це правовий документ. Це вже не політичний, а правовий документ.
Питання від Володимира Яворівського, прошу вас.
У мене до вас таке запитання. Цього тижня на українську голову впала, ну, скажімо, ще одна біда. Це відключення світла. Ну, я не кажу про незручності, я не кажу про щось інше, але мені просто видається, що ця акція, це відключення світла просто відкидає Україну назад, тому що не працюють комп'ютери, люди учні не вивчають уроків і тому подібне. Тобто, ну, біда справді колосальна, і Україна якось так занурюється в цю темряву, якої ми вже давним-давно не знали. Так у мене ось таке запитання. Призначено нового, ну, нібито такого гонорового, як кажуть галичани, молоду людину міністром енергетики. Ну, наскільки вже ми бачимо, що з усіх кінців України йдуть якісь дуже тривожні сигнали з цього. Суспільство стривожене, це справді біда. Чи готова сьогодні коаліція і більшість ваша, скажімо, якщо ситуація не буде виправлена, бо сьогодні Яценюк виступив із цією заявою, і дай Боже, щоб це все все-таки було влаштовано. Чи готові ви, якщо це він не впорається, готові ставити питання, а не чекати довго і звільняти цього міністра і шукати якусь людину більш професійну?
Особисто я готовий працювати в цьому напрямку. Думаю, що у коаліції є дуже багато таких людей, які абсолютно точно так же думають, як і я. Якщо окремі міністри не будуть впоратися, не впораються зі своїми обов'язками, які, якщо покажуть невідповідність їх Тактики, тій стратегії, яка була затверджена і яка потрібна, головне, країні, то, безумовно, такі міністри можуть бути відкликані, можуть бути замінені і так далі. І це може бути не лише міністр енергетики, це може бути будь-який міністр. Я як людина, яка близька до сільського господарства і працюю в аграрному комітеті Верховної Ради, я можу сказати, що вже є дуже багато питань до молодого і високоосвіченого міністра аграрної політики.
Ну, в даному випадку йдеться про нього.
І ці питання були, власне, продиктовані тими пропозиціями, які подав Кабмін стосовно бюджету в частині сільського господарства, поправки до податкового кодексу, які фактично можуть поставити аграрну галузь на межу не те що виживання, а на межу повного знищення. Тому питань дуже багато, і ніхто не обирав, так сказати, цих міністрів навічно, хоча є практика парламентська і урядова, і взагалі практика певна правова практика, що після того, коли уряд затверджений, він має, так би мовити, вотум довіри на один рік. Це все дуже добре, і ми всі, напевне би, бажали, щоб цей уряд працював не один рік, а навіть і більше. Але у тому разі, коли персонально якийсь міністр, член Кабінету міністрів буде показувати невідповідність своїх можливостей професійних тим вимогам, які ставить сьогодення, то, безумовно, перед особистостями, я думаю, зупинки не буде, будуть мінятися, тому що зараз ситуація у нас, як ми всі знаємо, в Україні дуже важка. Це дві війни. Війна гаряча на Сході, війна широка економічна по всій країні, одним із проявів яких є оце відключення електроенергії. Причому навіть той термін «веєрне відключення» не можна застосувати, тому що воно здебільшого є хаотичним, і поки що виконавча влада, яка безпосередньо повинна регламентувати всі ці процеси.
У вас на Миколаївщині вже заворушення навіть почали, вже люди перекривають трасу.
І дороги перекривають. На Миколаївщині у нас багато чого твориться із такого, що треба поправляти негайно, причому якраз тими методами, які дуже доступні органам влади. І щоб відповідати, завершити відповідь на ваше питання, я хочу заакцентувати увагу і глядачів, і нашої аудиторії на тому, що відповідальність за те, щоб вивести країну з кризи, несуть не тільки Кабінет міністрів і персонально кожен міністр. Зараз, я вважаю, велика доля цієї відповідальності, якщо не найбільша, лежить саме на Верховній Раді. На Верховній Раді, на коаліції депутатських фракцій і на кожному депутаті, який хоче спасти Україну, врятувати Україну від катастрофи, від економічної і іншої, політичної.
Дякую. Ігор Мосійчук, будь ласка, ваше питання.
Пане Аркадію, Весь тиждень вся країна спостерігала спекуляції з курсом долара.
Да.
Профільний комітет Верховної Ради запрошував пані Гонтареву на своє засідання, яке вона проігнорувала. Пані Гонтарева є креатурою президента, це всім відомо. Мене цікавить, чи будете ви особисто і ваша фракція голосувати за відставку пані Гонтаревої з посади голови НБУ, тому що це є досить принципове питання.
Я почну мою відповідь з того, що не згоден з вашим формулюванням стосовно спекуляцій. Ви ж і ми всі тут розумні і освічені люди, і ми розуміємо.
Я перепрошую, були спекуляції, я готов це зараз в 2 секунди довести.
От ви, будь ласка, якщо є спекуляції, ви доведіть,
Певні банки купували за певні суми і
Давайте по черзі.
пане Ігорю, не тут доведіть.
продавали. От фінансовий експерт.
Ідіть, несіть документи, ви маєте право подавати депутатські запити, депутатські інші звернення до Генеральної прокуратури. Якщо є спекуляції, про які ви говорите, то це кримінальний злочин.
Вся країна бачить спекуляції, ви ні.
Але я хочу звернути вашу увагу на один маленький нюанс. Скажіть мені, будь ласка, де ви бачили такого політика, такого керівника такої державної установи чи наддержавної установи, майже як Національний банк України або будь-який інший національний банк, яка б робила свідому шкоду? Тому не треба про це говорити. А голосувати я буду так, як буде прийнято рішення на фракції. Я член фракції «Блоку Петра Порошенка», я можу там виказувати, як і багато інших, як всі члени фракції, мою думку, але голосувати я з цього питання буду так, як прийме рішення фракція.
Пане Аркадію, я вибачаюся, але він поставив дуже нормальне питання. Я ж пригадую, на початку функціонування вже незалежної, так мовити, Верховної Ради, то коли комітет викликав до себе державного чиновника, даруйте мені, він мусить прийти. А зараз появляється така мода, і чомусь Верховна Рада з цього приводу мовчить. Той не приходить, той не хоче, той ігнорує. Ви самі розумієте, наскільки це в очах суспільства принижується Верховна Рада і ваша роль як народних депутатів.
Скажіть, будь ласка, а була коли-небудь така Верховна Рада, яка абсолютно всіх, кого хотіла б слухати, слухала? Попередня каденція Верховної Ради, скільки раз вона хотіла чути генерального прокурора, скільки
Я кажу про перше, друге, третє.
То ви що, знущаєтесь?
вона хотіла чути? Я не знущаюся, я можу говорити...
24 долар був, викликає профільний комітет голову НБУ, вона слухавки не бере в голови комітету, вона на офіційні запрошення не реагує, вона не йде на засідання комітету, вона через пресу не реагує на це і спекуляції.
По-перше, я не впевнений, що це були офіційні запрошення або офіційні звернення.
Я вас запевняю, що Сергій Рибалка, голова комітету, офіційно запрошував голову НБУ.
Це раз. Добре, ми повірили, але Скажіть мені, будь ласка, якби прийшла голова НБУ на засідання комітету, це безумовно треба робити. І будь-який державний службовець, якщо його запрошують до Верховної Ради на засідання комітету чи робочої групи, чи на засідання Верховної Ради, зобов'язаний являтися. Я не знаю, з яких причин не прийшла в даному випадку голова НБУ. Але скажіть мені, будь ласка, якби голова НБУ прийшла на засідання комітету, це що, понизило б курс долара там до 8 чи до 12?
Перепрошую, випрацьовувалася б політика фінансова держави. Для чого тоді існує комітет?
Не треба підміняти політику державну із певними політичними атаками на певних.
Для чого тоді? Давайте розпустимо комітети. Давайте розпустимо комітети. Верховній Раді не потрібні комітети тоді, пане Аркадій.
Комітети потрібні, працювати вони повинні, так само, як і робочі групи, підкомітети і так далі.
Для чого? Щоб на них не приходили голови?
Для того, щоб випрацьовувати такі правила, якими будуть керуватися всі державні установи, в тому числі Національний банк України. Тому давайте не будемо шукати козла в огороді, чи як це називається, козла відпущення, серед чиновників виключно. Зараз основна відповідальність на Верховній Раді, на депутатах Верховної Ради. І ми з вами знаходимося разом у коаліції.
Ні. В курсі і спекуляції гривні відповідальність несе пані Гонтарева, голова НБУ.
Так що давайте шукати. Пане Ігорю,
І не треба перекладати на Верховну Раду чи на будь-кого іншого.
я буду з нетерпінням чекати, коли
Давайте на перехожих перекладати відповідальність тоді.
Пане Ігоре, але ви це питання можете ставити в Верховній Раді, правда?
Ми його ставимо. Ми зареєстрували відповідну постанову про звіт голови і звільнення.
і не тільки в Верховній Раді, для того, якщо є факти спекуляцій, потрібно звертатися до відповідних органів правоохоронних, в даному випадку до Генеральної прокуратури, тому що це її підслідність. А можливо, якщо це зв'язано з корупцією, то це Служба безпеки України. Будь ласка, я буду з нетерпінням чекати, коли на ваш запит будуть вжиті відповідні заходи і буде доказано, що це злочин.
Чи буде звернення до Генеральної прокуратури, Ігор Мосійчук?
Буде відповідно. Уже направлений депутатський запит, якщо не будуть прикриватися державною таємницею, які саме банки купували валюту на міжбанківських торгах, коли на міжбанківських торгах 16 гривень коштував долар, а на вулиці 24. А ви тут кажете на всю країну, що не було спекуляцій, що банки купували по 16, а бариги продавали по 24.
Я дуже-дуже, так сказати, здивований тим, що ви вважаєте, що та валюта, яка була продана на міжбанківській валютній біржі, попала на вулицю. Не попадає з того ринку на вулицю долар або інша валюта. Вся валюта, яка крутиться на тіньовому валютному ринку, вона знаходиться у обігу уже не один десяток років. І вона в основному і складає той обіг. А із банку, який купив там мільйон чи 10 чи 100 мільйонів доларів, на вулицю їх не передають продавати людям. Так що не треба змішувати різні питання.
Тут, одним словом, тут є предмет для дорозслідування, а я хочу у вас запитати і зачитати цитату. Перший заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка» Ігор Кононенко в інтерв'ю «Українській правді» До речі, це видання називає його сірим кардиналом вашої фракції. Говорить, що голосування за бюджет буде складним. Давайте послухаємо цитату.
Есть очень болезненный вопрос роста коммунальных тарифов. Это требование МВФ. И очень болезненный вопрос сокращения социальных расходов, увеличения пенсионного возраста. Но сейчас речь идет о шоковой терапии. Без шоковой терапии мы не выживем. Голосование за бюджет в любом случае будет болезненным. Как бы мы ни перекраивали документ, всей стране придется затягивать пояса.
Ну, ось ключова фраза, чи справді всій країні доведеться затягувати паски. Один з можливих податків – це, наприклад, податок на транспортний збір. Так? Хоча ми з вами пам'ятаємо, що податок на транспортний збір свого часу було переведено в акциз на бензин, і люди вже його сплачують доволі тривалий проміжок часу. А
І деякі наші колеги спекулюють на цьому.
також можливо введення податку на нерухомість, починаючи з 61 квадратного метру. Та, ну, що буде стосуватися більшості населення країни. Які ще податки очікують українців?
Ну, по-перше, я хотів би повернутися до вашої фрази щодо того, що пана Ігоря називають сірим кардиналом.
Це фраза з «Української правди».
Так, майстри у нас, журналісти, відомі майстри називати всякими кардиналами і всякі інші ярлики навішувати, але то вже добре, що сірим називають, а не, наприклад, голубим. От, це перше, що хотілося б зазначити. Друге, звичайно, все те, що сказано от у цьому інтерв'ю було, я його читав, я з ним знайомий, добре, там немає, як то кажуть, до чого придертися, тому що людина сказала абсолютно реальні речі. І те, що країні доведеться затягувати паски, це вже не зрозуміло, ну хіба що тільки людині, яка взагалі нічим не цікавиться. Звідки ми можемо зараз знайти кошти, як ми можемо за рік чи за, навіть не за рік, я сподіваюся, що ми вже зробимо багато, але за найближчі пару неділь або пару місяців зробити так, щоб подолати ту страшну кризу, в якій країна опинилася на момент 2013-2014 року. Для цього потрібно працювати, і тут є в нас присутні експерти-економісти, я сподіваюся, що вони зададуть професійні питання або викладуть свою точку зору. Країна, звичайно, буде затягувати пояса, але на яку дирку буде той пояс защібнутий, дуже багато буде залежати від того, який буде прийнятий бюджет, раз, які будуть внесені дійсно реформаторські поправки до законодавства, в першу чергу до податкового законодавства. Тому що до сих пір виконавча гілка влади не подала до Верховної Ради жодного такого законопроекту, який відповідав би інтересам підйому і пожвавлення економічної діяльності.
Ви зараз про Кабінет міністрів говорите, так?
Знову ж таки, в галузі, я сказав про виконавчу гілку влади, Це, якщо законотворчі ініціативи, то це, безумовно, Кабмін, але ми чудово знаємо, що на місцях дуже багато питань вирішується. І ми маємо у областях, зокрема в Миколаївській області, дуже важку ситуацію саме з суб'єктивних причин. Тому що при владі знаходяться люди, які прийшли до неї після Майдану, які останні 10 місяців нічого не зробили у тій владі, більше того, продовжують відігравати негативні, в тому корупційні ролі, які перешкоджають порятунку економіки України. Тому треба шукати проблему у, скажімо так, розумних і дуже, дуже ефективних, дуже таких швидких заходах, а не, наприклад, запроваджувати податкові норми, які ускладнять роботу підприємців або знищать взагалі певні галузі бізнесу.
Якщо у владі засіли корупціонери і блокують проходження реформ, то, напевно, з ними також треба боротися шляхом подання в Генпрокуратуру і розслідувань.
Безумовно. Безумовно.
Це відбувається зараз?
І я наголошую вже втретє на цій бесіді, що зараз головна відповідальність, на мій погляд, лежить на Верховній Раді України. Тому що саме у Верховній Раді України це орган, який оновився на даний час найбільше від усіх інших органів влади. Тому ті люди, в тому числі і присутні тут, і я також, якщо ми не будемо власними конкретними діями робити все, що потрібно для подолання оцієї корупції, яка гробить Україну і яка може її в найближчі місяці довести до краху, якщо ми це не переборемо, це потрібно, безумовно, робити, і робити ми будемо. Причому...
Олександр Піддубний, будь ласка, ваше питання.
Можна два питання, якщо можна.
Да.
Давайте одне спочатку.
Я просто помітив в ході розмови. У мене було одне питання про олігархів, але я його просто залишу. Я в ході розмови просто помітив вашу таку тезу про те, що має відповідати Верховна Рада України і так далі, тому подібне, в той час, коли були питання про Гонтареву, і ви понижували роль Верховної Ради. А я нагадаю, що форма правління в Україні парламентсько-президентська.
Нічого подібного.
Парламент стоїть на чолі, а президент стоїть внизу.
Нічого подібного я не понижував. Де ви це побачили, я не розумію.
Так от, в мене питання, я продовжу, це просто ремарка, бо нелогічно просто йде розмова, розумієте? Глядачі, можливо, з боку сприймають, я по-іншому це оцінюю. Ви нелогічно говорите, я перепрошую.
Будь ласка.
Моє питання стосується дуже простої речі. Ви питали про те, звідки затягнути пастки, звідки взяти гроші. Я дам пропозицію і поставлю вам питання. Пропозиція дуже проста. У нас теплоенергетика, теплоенерго і так далі належать олігархам. У нас комунальні всі інфраструктура, яка комунальні теплотраси і так далі, вони належать ЖЕКам на балансі. Олігархи беруть надприбутки за те, що вони виробляють енергію, натомість вони не відповідають за те, щоб постачати це тепло і послуги до кінцевого споживача. Вони перекладаються на ЖЕКи, на місцеві бюджети. Дуже проста пропозиція. Запровадьте закон, яким зобов'яжіть олігархів, Ахметова, всіх інших, взяти на баланс, які що вони володіють теплоенерго, взяти на баланс комунальні ці всі послуги, всі ці траси, теплотраси і так далі.
Мережі.
Так, абсолютно, на свій баланс. Що вам це заважає? Вам це ніщо не заважає зробити.
До речі, в мережах найбільша втрата
Ну, по-перше, я вибачаюся.
І питання полягає в тому, що чому я так говорю про цих олігархів, чому я згадую про олігархів?
теплоносіїв.
Тому що в «Дзеркалі тижня» з'явилася пропозиція Мінфіну про тому, як урізати бюджети. Це стосувалося 9 років навчання, ви пам'ятаєте ці всі сумнозвісні ці всі норми. Про олігархів жодного слова. Чому ви про олігархів не говорите?
Зрозуміло. Ваша відповідь, будь ласка.
Шановний пане експерт, те, що ви кажете, воно мене навіть здивувало, тому що те, що ви пропонуєте як якесь навантаження на олігархів, вони сприймуть з величезною радістю. Якщо їм передати усі домові, придомові комунікації, це буде тільки радість. Інша справа, що таку установу, як ЖЕК, треба ліквідувати в принципі. Вона не повинна бути, бо вона не виконує функції, вона тільки паразитує, і це один із, можливо, низовий ланцюг корупції в системі ЖКГ. Ми це знаємо. І в ньому сконцентровано дуже багато проблем, починаючи з того, що вони навіть людям не надають необхідні послуги. Тому, да.
Пане Аркадію, у вас 30 секунд з олігархами. Відповідь на питання.
Моя відповідь стосовно олігархів дуже проста. Як тільки Україна матиме змогу, але це, можливо, не сьогодні, а через декілька місяців, дозволити собі почати розбиратися, так би мовити, з олігархами, вплоть до націоналізації деяких підприємств, які абсолютно необґрунтовано були передані у приватну власність або під управління, які могли б кормити бюджет, годувати освіту, науку і медицину і так далі. Потрібно буде задумуватися про націоналізацію бюджетоутворюючих підприємств гігантських, які зараз знаходяться в приватній власності. І вже немає мови про такі галузі, як ЖКГ. Тільки передавати це все місцевим мешканцям, робити спілки власників житла, створювати приватні ЖЕКи, якщо вже скористуватися старою термінологією.
Дякуємо. Дякуємо Аркадію Корнацького і йдемо на невеличку рекламну паузу.
Дякую.